Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Я Iryna Dubovyk, і це мій канал про рукоділля. Його головна мета – це проводити мій вільний час з користю і мотивувати вас також впливати на своє життя, а точніше змінювати його за рахунок рукоділля. Створила я цей канал, оскільки подорожі Україною є обмеженими. І свій вільний час тепер я вкладаю саме в рукоділля і розвиток цього каналу. Тому дякую, що приєдналися. Дуже багато вже всього нарозказувала. Давайте, напевно, переходити до суті цього відео. А я думаю, ви вже побачили з назви, що це відео – це осінній розбір гардеробу. Але спочатку давайте згадаємо, що було влітку. А в мене є вже один розбір гардеробу, це період весна-літо. І я робила проекти. А, як це правильно сказати? Я вносила тренди в свій весінньо-літній гардероб, напевно, так правильно. І ці відео ви можете знайти на каналі. Також фотографії для вас тут прикріплю, щоб ви побачили, що ж я наробила літом, що ж я нарукодільничала влітку. А зараз у нас прийшла осінь і настав час займатися осіннім гардеробом. А якщо основною ідеєю мого літнього гардеробу це були тренди, то головна ідея осіннього гардеробу – це шопінг у власній шафі. Багато в мене є речей, був період, коли їх було ще більше, і я надивилася різних відео і думаю, треба чистити гардероб. Ну і багато речей повикидала. Менше з тим, все одно я їх трошки маю. І не всі ношу однозначно. Мені здається, що всі люди точно не вдягають весь свій гардероб. А, тому я вирішила, а чому б і ні? Чому б не зробити шопінг у власній шафі? А, звісно, мене до цього спонукають певні обмеження фінансові, які зараз маю. Тому А, пішла в свою шафу і зробила собі маленький шопінг. Ну і пропоную подивитися, а, які образи я носила в, можна так сказати, теплій частині осені. Оскільки перша половина осені – це теплий сезон, то я продовжувала носити речі, які носила влітку. І тут мені допомогла оця ось переробка туфельок в шльопани. А саме в такому образі я декілька разів гуляла цієї осені. А так виглядав мій другий образ. Довжина міні являється зараз модною, плюс до неї зараз додають такий досить об'ємний а, верхній одяг, хоча не тільки верхній, а верхню частину, тобто те, що ми вдіваємо на плечі. Я теж спробувала цей тренд, і мені, до речі, цей образ дуже подобається. Дуже впевнено в ньому себе почуваю. Ну і, звісно, діловий костюм. А мені дуже подобається, як я виглядаю в діловому костюмі, тому його цієї осені теж носила. До речі, мені випало відрядження, в якому він став дуже в нагоді. А далі в нас ще один diy вай з попереднього сезону. Це джинсова довга спідниця. А вона мені настільки зайшла, що, напевно, це той предмет шафи, який я одягала найчастіше. В общем, подобається мені дуже, тому ношу. А це варіант вже на більш прохолодну погоду. Полюбляю восени одягати жилети, а в них, як на мене, більша амплітуда рухів, і це більш комфортно. Тому цієї осені я носила саме цей жилет, але цей образ, він легко трансформується в образ без жилету. Такі образи в мене були в першій частині осені, і несподівано до мене прийшло осяяння. Знаєте, в чому полягає? В тому, що я десь півтора роки без перерви працюю вдома.
А ви звернули увагу, ті образи, які я показувала, це образи, ну, не домашні. Вони більше десь для якихось прогулянок, походів, для роботи в офісі, можна сказати. Так, власне кажучи, я все літо й провела. Я, значить, робила різні проекти, вдягала їх декілька разів за літо, і вони залишалися в моїй шафі. В той самий час вдома <laughs> я ходила в одному й тому ж. Ну і, власне кажучи, пропоную розглянути мій домашній гардероб. По-перше, його мало. По-друге, він набридає. По-третє, я сама собі не здаюся цікавою в цьому одязі. Тож, осяяння полягає в тому, що я хочу розширити свій домашній гардероб. Ось. А, і я подумала, що було б класно включити його теж в свої проекти рукодільні. Тож, є така в мене ідейка. А, я думаю, що ми разом з вами подивимося, що з того вийде. А перед тим, як це дивитися, я ж теж надивилась відео знову, а, що стилісти радять. До речі, намагалася знайти а, натхнення, тобто подивитися, як рекомендують одягатися вдома, ну, я маю на увазі не відео, а фотки, то якось не дуже багато я знайшла різних варіантів. Тому подивилася стилістів і вирішила зробити, як вони радять. А багато хто з стилістів радить а, визначитися з своїми словами, які характеризують тебе, а, можна сказати, твій характер. І е, таким чином ти можеш е, свій характер проявити в одязі. А, так ось, маю три слова. А, перше слово – це затишний. Мені хочеться, коли я знаходжуся вдома, щоб мій гардероб був дійсно затишний. Тобто, щоб він був м'якенький, такий зручненький.
Можна сказати, щоб мені хотілося його надягати, і я відчувала а, захищеність, щоб я відчувала себе комфортно, напевно, це слово теж підходить. Але все ж таки мій епітет – це затишний. Наступний мій епітет – це збалансований. Дуже часто ті образи, що я вам показувала, в яких я ходжу вдома, в цих образах я йду в магазин або йду прогулятися ввечері. Тобто мені дуже важливо, щоб ці образи, в яких я ходжу вдома, щоб вони класно, круто трансформувалися в образи, в яких я можу вийти на двір. А, і ще один такий маленький момент. Для мене важливо, щоб одяг для роботи і одяг для особистого життя, він відрізнявся. Тобто навіть коли я знаходжуся вдома, працюю я в одному одязі, а коли робота закінчується, в мене починається власний час і я переодягаюся. А, тому це теж стосується збалансованості. А третій мій епітет – це стильний. В мене є певні особливості і в мене є певні вподобання. Тому, коли я обираю для себе одяг, то я керуюся саме моїми вподобаннями і моїми особливостями. І я б хотіла, щоб цей одяг, він відображав м, саме мій стиль, так як я його бачу, а мені здається, що кожен з нас його бачить по-своєму, тому мені важливо, щоб, ну, це подобалося мені. Хоча я знаю, що це не завжди подобається оточуючим. Та мені ж в цьому ходити. І якщо я працюю вдома, то більшість часу мене ніхто не бачить. Тому можу собі дозволити. А, такі три епітети я собі підібрала. І про плани вам трошки вже розказала, що планую включати в свої проекти в найближчому часі оновлення свого гардеробу, саме домашнього. А ще є така ідея ділитися луками, як я одягаюся вдома. Та не знаю, наскільки в мене вийде це зробити. Але спробую. Можливо, сподобається. А, ну, мені це цікаво, не знаю, наскільки сподобається вам. Стосовно трендів. Коли я планувала там першочергово, то я думала, що в осінні відео я теж включу тренди, буду свій гардероб е, теж оновлювати, трансформувати за рахунок трендів. А, до речі, коли я робила літні тренди, в мене було створення або тренду з нуля, тобто в мене немає жодного одягу з цієї категорії, і я його створюю власноруч, або а, я брала той одяг, який в мене існує, і перетворювала його на тренд.
Можна сказати, апгрейднула. Якщо це, це слово, якщо це слово можна застосувати до одягу, то я це зробила. А, і мені подобається, коли лахміття здобуває нове життя. Тому навіть собі такий хештег придумала «Нове життя лахміття». Це було кру- круто, це був дійсно класний досвід. Та мені трошки шкода, що це не такі речі, якими я користуюся повсякденно. Тому я вирішила трохи змінити концепцію на осінні проекти. Ну і разом з вами подивимося, що з того вийде. Хоча а, ті тренди, які я показувала влітку, а, я в них ходила. Навіть тренд на металізовані фактури, а, це, це, напевно, найзручніший тренд в моєму виконанні, варто зазначити. І я дійсно дуже часто ходила в тій сукні, на якій робила металізовані елементи. Щось я відволіклася від теми. Давайте повернемося. Тобто тренди я теж планую втілювати в своєму осінньому гардеробі. Ну, по-перше, будуть свята, і треба, насправді не треба, просто хочеться якесь, якусь новеньку сукенку. Оскільки ми з вами почали з шопінгу в моїй шафі, то, звісно, формувати образи з своєї шафи теж буду в осінньому гардеробі. І декілька в мене вже склалися, планую саме їх одягати найближчим часом, маю на увазі в холодний період року. Тож, давайте подивимося, як я буду виглядати а, цієї холодної пори року. Ну, що я можу тут сказати? Полюбляю я комплекти. В мене їх досить багато, особливо я їх полюбляю в холодну пору року, бо це зручно і не потребує додаткових зусиль. Тому в холодний період року я буду часто носити комплекти. А цей комплект ви вже бачили на моєму каналі. Ми разом з вами переробляли цю спідницю. А, до речі, це єдиний комплект зі спідницею, який наразі я маю в своїй шафі. Тому це такий маленький тест-драйв, чи буде комплект зі спідницею зручним.
Я думаю, помітно, що мій улюблений колір на холодну пору року – це бордовий. І я маю багато одягу в цьому кольорі. В мене є як і звичайний одяг, так в мене є і верхній одяг в цьому кольорі. Ну що сказати, подобається мені і він мені пасує на мою. Я вже згадувала, що ця спідниця довга з деніму, а вона дуже прижилася в моїй шафі. Тому я придумала собі ось такий образ на холодну пору року і планую і далі продовжувати її носити. Єдине, що треба піти купити колготки а, такі сірого кольору. Напевно, цим сьогодні й займуся. Ну і картина буде домальована, можна надягати. Ну а це мій варіант образу в стилі уай ту кей. А, джинси з кльошем від коліна та худі. А, також доповненням саме цього образу для мене являються масивні кросівки. Реально, я в такому ходила у двохтисячних. Я поділилася з вами тими планами, які в мене є на найближчі проекти. І хочу запросити вас долучитися до моєї подорожі. Подивимось разом, що в мене вийде. Подивимося, наскільки ідея з оновленням домашнього гардеробу, вона взагалі має право на життя. Ну, маю на увазі в моєму виконанні, в моєму гардеробі. А, і будемо створювати новенькі образи з нуля або з того, що в нас вже є в шафі. А, тож, поїхали? Я думаю, що буде цікаво. А, тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Сьогодні було таке дуже розмовне відео. А, для мене незвичне насправді. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам гарного дня, вечора, вихідних, початку тижня, дивлячись, в який період часу ви дивитеся це відео. Ну і до зустрічі у наступному відео.
Налаштовувала, налаштовувала, щоб не було тіні, а тінь все одно є. А бідненько. Я забула вдягти мікрофон, тому чекайте.